Рідна домівка для Любові Пірютко лишилася лише на фото та у спогадах. Снаряд окупантів зніс половину її багатоповерхівки на Донеччині ще у дві тисячі двадцять другому році. Переїхавши з чоловіком на Західну Україну, найбільшим викликом стало житло. Подружжя орендувало помешкання і більше року чекали на виплату компенсації за зруйноване житло у сумі понад шістсот тисяч гривень.
У нас в квартирі було все: опалення, вода гаряча, бойлер стояв, телевізор великий сто- був, е, ремонт у квартирі, пластикові вікна, все було. Ну тут придбали так, газ є, вода на вулиці.
Подружжю складно виживати на пенсію у дві з половиною тисячі гривень. Щоб підтримати родину та бути корисною громаді, жінка у Надвірні влаштувалася на роботу двірником. Попри всі труднощі, вона не втрачає надії, чекає на мир і мріє повернутися додому, незважаючи на все нажите тут.
Я не цураюсь ніякої роботи. Навіть вони от е, просять там під'їзд помити, я іду. І все. Ну, все одно е, десь щось і починають, а, ви понаїжджали, оце із-за вас у нас оце все таке твориться.
Ольга Береза з родиною через постійні обстріли виїхала з прифронтового Нікополя. Спочатку поселилася в Яремче, але через високі ціни на оренду переїхали до Надвірної. Та згодом відкрила ФОП і почала виготовляти зефірні квіти. Її дім у Нікополі на лінії фронту пошкоджений, але вцілілий. Тому родина планує повернутися після війни. Ольга зазначає, спочатку підтримка переселенців була відчутною, нині ж багато В П О лишилися сам на сам із проблемами.
До нас раніше приїжджали дуже багато фондів. У нас була, був свій м, якийсь куточок, е, свої заходи. Ми приходили, відкривалися, психологічні такі розмови, легкі, ненав'язчиві, але люди відкривалися.
Алла Гуць з Миколаївщини тікала від окупації двічі. Спочатку, коли ворог зайшов у рідну Снігурівку, згодом, коли звільнене місто почали рівняти з землею постійними обстрілами. Вона зізнається, найважче психологічно.
Хоч побачите, що ми тут є. І ми не при... Знаєте, іноді чуєш, понаїжджали. Ми не понаїжджали. Ми змушені сюди приїхати, бо інакше ми не знаємо, як жити.
В одному з прихистків Надвірної ми зустріли Олексія Нагорного. Ветеран війни, він захищав Україну з дві тисячі п'ятнадцятого року. Втратив на фронті кінцівку, а через окупацію дім. Його родина за кордоном, а він тут вчиться жити з нуля у наданій громадою кімнаті.
Умови, да, зручні, так як я інвалід, ось на візку. Є і пандус, що я можу заїхати і виїхати. І, ну, І в приміщенні я можу переміщатись, ну, якби нормально. І умови тут, а і кухня.
Надвірнянщина стала другим домом для понад тридцяти тисяч українців. Станом на січень дві тисячі двадцять шостого тут офіційно мешкають майже шістнадцять тисяч В П О. Це кожен десятий житель району. Окрім даху над головою, людей намагаються інтегрувати в економічне життя. Так, за сприяння центру зайнятості з дві тисячі двадцять другого року роботу отримали триста тринадцять переселенців. Ще десятки людей пройшли перепідготовку та залучалися до суспільно корисних робіт.
У нашому районі розгорнуто сімдесят ліжкомісць для евакуйованих осіб. Ми їх поселяємо, ми їм пропонуємо поселення. І також ми поселяємо і приватний сектор, ми поселяємо внутрішньо переміщені особи. Хочу сказати, що у нашому районі є сім закладів місць тимчасового проживання, де проживають внутрішньо переміщені особи. Станом на перше січня там проживає двісті тридцять дев'ять внутрішньо переміщених осіб.
У двадцять п'ятому році було сімнадцять тисяч, на сьогоднішній день п'ятнадцять тисяч шістсот, це десь на дві тисячі приблизно зменшилася кількість внутрішньо переміщених осіб. Але це пов'язано з тим, що люди, частина людей виїжджає за кордон, частина повертається до, до, до своїх домівок.
За майже чотири роки війни громада та приїжджі навчилися жити пліч-опліч. Чи стали переселенці своїми, ми запитали у перехожих на вулицях Надвірної.
Вони такі самі, як і ми. Єдине, що нас розділяло, мабуть, мова.
Ми маємо розуміти, в якій ситуації та людина опинилася, бо хто то не пережив на своїй шкірі, то той того розуміти не буде навіть близько. Коли ти лишаєш абсолютно все і береш тільки себе, бо більше не годен ніц узяти.
Є такі, що і в нас, що не хочуть робити, а є такі, що і поможуть, що віддячу за те, що ти хоч щось їм даєш.
Кожна розповідь – це вузол болю, виживання та незламної надії. І за кожною цифрою статистики стоїть людина, яка вірить, що колись таки повернеться додому. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».